В Україні реєстрацію шлюбів, народження та смертності населення здійснюють відділи державної реєстрації актів цивільного стану, а також виконавчі комітети сільських та селищних рад, яких на території нашої області 607.
Проводять вони державну реєстрацію, а відділи державної реєстрації здійснюють контролюючу функцію, тобто вони перевіряють саме, яким чином секретарі сільських і селищних рад дотримуються вимог законодавства.
За статистичними даними, за перший квартал 2014 року у Житомирській області зареєстровано 1465 шлюбів. Кожний шостий із них завершується розлученням. Невтішна статистика і показника смертності. Він перевищує показник народжуваності у понад півтора рази.
На території нашої області вже зареєстровано народження у всій системі 3727 народжень. Якщо порівнювати це з першим кварталом минулого року, то народжуваність у нас збільшилась. В минулому році таких реєстрацій було 3630. Крім того, у нас збільшилась і смертність. За перший квартал зареєстровано 5618 смертей. За минулий рік ми маємо показник 5481.
При реєстрації народження немовлят в управлінні реєстраційної служби Головного управління юстиції фіксують цікаві імена новонароджених. Рідко вживаними, які давали цьогоріч хлопчикам, є Аскольд, Даніель Крістофер, Домінік, Платон, Нджаконі Луїс, Філіп та Ян. Для дівчаток рідко вживаними є Адріана, Адель Анджані, Анна Марія, Вікторія Марія, Глорія, Едельвіна, Іларія, Калина Василина, Магдалена, Меланія, Сальвіна та Ясмін. Також в управлінні реєструють актові записи стосовно зміни імені громадян.
Що стосується зміни імені, ми також бачимо збільшення. У нас в першому кварталі 2014 року на 46 актових записів зареєстровано більше. Тобто в цьому кварталі ми маємо показник 157, в минулому 111.
В реєстраційній службі зазначають, що останнім часом виникають проблеми з реєстрацією розірвання шлюбу у громадян, які мають неповнолітніх дітей у шлюбі. В такому випадку Олена Петровська наголосила, що реєстрації проводять лише після отримання рішення суду. В інших випадках розірвати шлюб подружжю з неповнолітніми дітьми неможливо.